Усім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні подивимося на V K сімдесят два нуль один K. Топовий важкий танок німецький на сімсот п'ятдесят альфи. Бачимо, відразу у нас тут польський прапор намальований на башні і три відмітки на нашій гарматі. Цей ігрок знає толк в цьому танку взагалі. Я впевнений, що ви всі знаєте дуже добре, що на цьому танку дуже важко набити три відмітки. Хто дивився, там спостерігав, як там всякі стрімери там набивали оцих три відмітки. Я спеціально дивився на сайті К Т Т С на статистику даного ігрока. Сьогодні грає у нас Egg Eater, так називається нік нашого автора реплею. Не знаходить, не знаю чому не зах-, не знаходить його, е, оцей аккаунт на К Т Т С, е, це ж європейський, е, на європейському сервері я знайшов оцей даний бій. Сьогодні зранку він його заграв, це десь біля восьмої години ранку, тільки встав і одразу заходить і лупашить таночки наші любімі такі. І так, давайте ми повернемося до бою. Нас кидає на карту монастир. Бачимо, нас кинули десятки, дев'ятки по одній арті в сеп-, в сетапах команд. І наш головний герой грає на кумулятивних снарядах голдових, тільки п'ять кум-, е, бронебійних загружено і п'ять фугасних. У нас, якщо я не помиляюся, триста п'ятдесят міліметрів пробиття, так, триста п'ятдесят. І подивіться, як повільно с-, летить снаряд. шістсот шість метрів за секунду. Це дуже повільно летить снаряд. Фугас, певно, так само. Фугас навіть швидше летить, сімсот п'ятдесят сім мі-, е, метрів за секунду. Але зато у нас пробиває триста п'ятдесят міліметрів броні. От, наприклад, Е сто ми пробиваємо, навіть якщо він перекрутить, е, башню трошки в сторону, ми його все одно туди будемо шити. І так, тільки що залетів. Досить непоганий вистріл був по ПЗшці десятій. Е, пробили ми його на сімсот сімдесят три. У нас ПЗшка на п'ятсот шістдесят не пробиває, теж стріляє, е, голдовими підкаліберами. Ну, об'єкту сімсот п'ять А, е, швидше за все, ми йому взагалі тут нічого не зробимо. А він нам прописує піздюлінку на шістсот п'ятдесят вісім, почухав в голову наш головний герой і їде від нього, немає сенсу взагалі ніякого перестрілюватися з ним. З цим я повністю згідний, бо тому що який сенс, як у нього дуже броньована башня. До речі, об'єкта сімсот п'ять А можна шити в маску, хто не знав. Тільки чуть-чуть нижче треба брати в саму башню, в-, посередині біля нашої гармати об'єкта сімсот п'ять А. Туди він буде пробиватися таким калібром, як у нас, триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття. Я вже неодноразово бачу, як туди шиють об'єкта сімсот п'ять А.
І що я говорив, подивіться. Е сто у нас як картон на голдових пі-, е, е, кумулятивних снарядах. Ми його шиємо вистріл за вистрілом. сімсот дев'яносто сім проходить і сімсот п'ятдесят шість. Дивимося, чи з лівої сторони у нас немає прострілу. І їдемо далі. три тисячі сімсот шість завданої шкоди у нас вже в кишені. І К дев'яносто один П Т. Дивіться, як залітає сімсот двадцять два. До речі, це показовий бій, як треба грати на vk сімдесят два нуль один К. Покаже наш даний ігрок, як настрілювати рекордні кількості завданої шкоди за бій. Дійсно, він покаже, як він буде попереду всієї команди, як мінімум на крок, крок два. Всі не будуть встигати за ним, хоча у нас дуже повільний танок. Дуже повільний танк. Е- це один з найважчих танків взагалі в грі. Ну, десь на рівні, може чуть-чуть легше, як Маус, але близько біля Мауса стоїть. Це одні з найважчих танків в грі. І все одно він буде читати цю гру як відкриту книгу. До речі, ми це будемо бачити. Він дуже шикарно дивиться і пильнує все на міні-карті. Так, і сім по правій стороні у нас є. Бачимо, дивиться, подивився, е, чи їхати на нього, чи на об'єкта два сім сім. Вирішую їхати на об'єкта два сім сім, бо тому що він у нас буде шити е, збоку. І подивіться, який він важкий об'єкта два сім сім. До речі, два сім сім тож, е, теж е, броньований танок. І ми його тараном двісті вісімдесят три, просто тараном ми його забираємо. Ніби і не важкий танк. На об'єкті два сім сім ми просто його як хрустика роз'їхали і поїхали собі далі. До речі, ви бачили, навіть не чекав наш автореплею, щоб на Іса сьомому, щоб прописати йому піздюлінку. І відразу їде в сторону баз ворогів. вісімсот вісімнадцять проходить за вистріл. До речі, я не, не помітив, яким снарядом він вистрілював. Можливо, він фугасний заряд був, снаряд був загрузив, не знаю. Цього я, до речі, не помітив. І Т тридцять заходить на вісімсот дев'ятнадцять, подивіться. Так, не зрозумів, як це так. Отут у нас пише вісімсот дев'ятнадцять, а по Т тридцять ми не пробиваємо його, чи що. Не знаю, як це було. Це зліва у нас тут показує бронепробиття отут. До речі, я цього не зрозумів, як це тільки що так взагалі було. Тільки що вісімсот шістнадцять по вафлі проходить і вісімсот дев'ятнадцять відразу по Т тридцять прилітає. Вище середнього за вісімсот два рази підряд вилітає у нашого головного героя. Це топовий е, вистріл, топова шкода.
І, можливо, нам вийде ще як мінімум снарядик пересунути АМХ. І так, получається сімсот шістдесят шкоди вилітає за вистріл, і у нас уже десять з половиною тисяч настріляної шкоди в кишені, чотири тисячі натанковано і вісімсот п'ять насвічено. До речі, не знаю, чому він так дьоргає. Дьоргає, не, не знаю, камерою щось там він почав дьоргати, можливо, він уже тішиться тим, що у нього десять ка в кишені. От подивіться, як танцює камерою, так танцює, танцює. І, до речі, тільки що знову по СТРВшці вилітає вісімсот сорок шість. Боже, як йому крутять. По вісімсот, більше як три вистріли було, це точно. І залишається тільки Центуріон сім один. Давайте подивимося, чи встигне він, бо тому що наша СТРВшка уже біля нього. У нього там п'ять секунд перезарядки, він його за два вистріла змітає за п'ять секунд. Центуріона противників. Але бачимо, Центуріон не такий уже і тупий оказався. Він, скоріш за все, поставив його на гусеницю, на каток і тримає на катку. Зробив нашу СТРВшку уже шотною. І Центуріон сім один. Так, можливо. І подивіться, я не знаю взагалі, як він його туди не пробив в башню. Ми стріляли голдовим кумулятивом триста п'ятдесят міліметрів, бачили, там все горіло зеленим. Не знаю взагалі, як ми його туди не прошили. Ну нічого, зараз може вийде затаранити. Так, і ми його просто зачавили на триста сорок дев'ять. Ось такий у нас топовий бій ранішній в неділю бій на vk сімдесят два нуль один K. Скоріш за все, це був поляк, бо тому що у нього польський прапор, біло-червоний був на башні. І так дивимося, у нас, звичайно, майстер, стальна стіна, основний калібр і воїн. Але саме головне, що ми настріляли дванадцять тисяч сто сімдесят п'ять завданої шкоди, сім фрагів, тисяча сімсот двадцять чотири чистого опиту. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі! Слава Україні!